Було це колись дуже давно. Жила на землі прекрасна країна. Звали цю країну Україна. Була та країна настільки красивою, що коли її хтось бачив, одразу хотів навчитися її мовою розмовляти.
Все живе від пташки до квітки у цій країні, почувши найчарівнішу мелодійну мову, говорили нею. Квіти пританцьовували від вітерця, ледь заколишуються й повторюють слова, що немов найніжніша мелодія лунають. А сонечко, що й тут казати, ледь українську мову почує вмить, починає світити ще яскравіше.
Та от біда. По сусідству найгарнішою з країн жив один дуже заздрісний князь. Був він єдиний на всьому білому світі, хто почувся українську мову. Замість того, щоб полюбити її, ненавидів. Не подобалось йому, що всі навколо хвалять українську мову, а його країни і мови не люблять.
І пішов підлий князь на сусідню країну війною. Наказав він своєму війську, аби вони знищили українську мову раз та назавжди, щоб навіть пташки в небі більш не сміли співати українською, квіточки не шелестіли, повторюючи ніжний шепіт найпрекраснішої мови, і навіть сонце не сміло яскравіше світити над тією землею.
Послухалось військо підлого князя, налетіло на сусідню країну, неначе справжня зграя воронів. Врожай топчуть, худобу крадуть, хати підпалюють, рідною мовою розмовляти забороняють. Думали князівські вояки, що з легкістю переможуть прекрасну країну, але помилились.
Увесь народ сусідньої країни піднявся захищати рідну землю та найпрекраснішу мову. Кожна пташка, квітка і навіть сонце робили все, аби перемогти підлого ворога.
Разом вони прогнали ворогів із своєї неньки, захопили в полон підлого князя, а найпрекрасніша мова на світі і по сьогоднішній день зачаровує всіх, хто її чує.